Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні я ловлю форель в межах міста. 10 хвилин від дому протікає невеличка річка. Як бачите, ззаді мене вже йдуть будівлі. Спінінг вже маю розкладений. Так що будемо пробувати. 2 годинки часу до вечора ще лишилося. Сьогодні буде цікаво, я думаю, тому що ця річка завжди мені дарувала красиву рибку. Ну, друзі, мій комплект. Кого цікавить, я лишу опис під відео. Дивіться, на що я ловлю, на які снасті. Починаю я ловлю від цього водоспаду, піду трошки вниз попробувати, ну і, звичайно, попробую в цьому місці. Тут є більша глибина, я думаю, тут форель стоїть. Поставив таку маньячку в такому кольорі, голубенькому, гарному, на одинарному гачку. Так що починаю з цієї бльосинки. А потім буду бачити по обстановці, що і як, і буду міняти приманочки. Ну що, йдемо полегеньки, зійдемо до води і будемо починати ловлю з цього водоспаду. Все, з Богом. Головне тут не впасти, тут каміння дуже слизьке. Гарний заброс під самі плити. На жаль, тут покльовочок не було. Пробуємо на другу сторону. Водичка не є чиста, трошки мутненька.
Незручно дуже тут закидати, тому що над головою дерева. Ну, але приспособимося. Зараз попробую щось поставити яскраве, тому що вода мутненька. Я думаю, що риба не реагує або не бачить так сильно блісни такої. О, гарно, гарний заброс, але бльосинка перекрутилася. Оба, була, друзі, покльовка, була, друзі, покльовка. Не віриться мені. Тут гарно рибачити, цікаво, рибка тут є. Ну, але я того року рибачив тут осінню, так що весною не знаю, як буде, який буде результат. Дуже мені хотілося піти сюди половити. Сезон почався. Як ви знаєте, що кожного рибака тягне на водойом. А ну, друзі, ставте ставки. Як думаєте? Пишіть коментарі, як думаєте, я сьогодні спіймаю чи не спіймаю рибку? Хочу поміняти приманку. Попробую щось таке. Тут маю пару бльосинок. От. Попробую таку от бльосинку. Попробую на коливалочку. Можливо, щось буде. Оба, друзі, була покльовка, друзяки. Фу, тепер вдарила вона. Промазала, друзі. Оба, ще одна покльовка була. Оба, друзі, є рибка. Дивіться. Є класна. Я що казав, що я спіймаю сьогодні рибку. Дивіться, яка красива. Оба. Давай, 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 ходи сюди. Ходи. О, клас.
Зараз звільню її від гачка, щоб вона не намотувала на себе жилку. З гарною покльовочкою. Зробив фотографію. Дякую їй за гарну покльовочку. Ну і відпускаю її свою стихію. Так, дивіться. Зараз гарно попливе. Оба, пішла красива. О, клас. Сьогодні рибалка така в швидкому темпі, тому що до вечора не маю часу. О, продовжуємо далі. Так, я ще переходжу на одне містечко. Тут, я знаю, була глибина. Того року непогано. Що зараз підійдемо тихенько, а попробуємо тут її половити. Гарне місце. Опа, друзі, є рибка. Оба, ви бачили? Зійшла. Але це таке не було подібне на форель. Це було таке, як окунь. О, ще одна була покльовочка. Я так подумав, що тут з-під цією стороною буде вся глибина. Але тут і течія сильна дуже. Що, друзі, попробую я прийти сюди літом. Тут літом цікавіше, тому що її можна спіймати на мілині. А зараз її, на жаль, на мілині немає. Так, скакаємо вниз. Так, йдемо на один водоспад, а за тим водоспадом є глибина більша. Я думаю, вона там має бути. 100%. Ну, 100% ні, але 99%. Так, дивіться, який тут, друзі, водоспад.
Нарешті, друзі, вибрався з цієї пастки. Я там чуть не булькнув. Майже до пояса була глибина. Я був в шоці. Так, друзі, я хочу попробувати тут вздовж берега. Не дуже веселий кадр за дерева, але тільки закинув, зразу клюнула форелька. Дивіться. На бльосинку. На вертушку. Опа. Є. О, дивіться, яка красива. Плямиста рибка. Відпускаю її. Давай, втікай. Втікла. Спіймав, друзі, на таку бльосинку, на таку вертушечку, дивіться. От. Одиничка. Десь приблизно має 5-6 грам. Перші заброси відразу вона клюнула. Залишилося мені ще, поки сонечко зайде, десь приблизно півгодинки. Ще чуть-чуть покидаю. Можливо, вона під вечір активніша буде. Ви бачили, друзі? Тільки що була, показалась рибка. Тільки я закинув блісну, впала на воду і вона там показалась. В тому районі. Вона там є, 100%, але дуже слабо активна сьогодні. Ну, друзі, порадьте мені, напишіть, на що краще ловити весною форель, на яку приманку. Ви бачили? Не знаю, чи видно, вона теж знизу вискочила тільки що. Непогано.
Друзі, така получилась сьогодні рибалка. Сезон тільки починається. Будуть цікаві відео. Так що ви не забудьте підписатися на канал, написати коментарій. Дайте мені сьогодні пораду насчет ловлі форелі весною. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі!